Я, Євчева Олександра Петрівна, учениця 5 Б класу Дельжилерського ліцею, представляю роботу на тему «Дослідження особливостей способу життя ластівки сільської в селі Дельжилер». Мета роботи – дослідити особливості організації та процесів життєдіяльності ластівки сільської. Завдання дослідження – вивчити загальну інформацію про ластівку сільську, провести спостереження за сезонними явищами в житті ластівки сільської та вивчити динаміку її чисельності в селі Дельжилер за період з 2023 по 2024 роки. Вести щоденне спостереження, виготовити стінгазету, лепбук та створити колекцію яєць птахів нашого краю, ознайомити друзів та однокласників з результатами роботи. Об'єкт дослідження – ластівка сільська. Предмет дослідження – особливості поведінки популяції ластівки сільської на території нашого села. Методи дослідження – науковий пошук, спостереження, моніторинг, опитування, картографічне порівняння, аналіз та узагальнення. Актуальність дослідження. Ластівки відіграють важливу роль у харчових ланцюгах. Це комахоїдні птахи, в раціон яких входять комахи-шкідники. За нашою суб'єктивною оцінкою, чисельність ластівки сільської суттєво зменшилась. Тому для збереження популяції важливим і актуальним вивчення біології ластівки сільської, середовище існування та безпосередні методи заходу охорони. Опис птаха. Рід Хорундо рустика, родина ластівкові, ряд горобцеподібні. Розміром вона трохи менше за горобця. Довжина 19-20 см, розмах крил 33-35 см, маса 16-25 грам. Звички перелітні, їжа літаючі комахи. Тривалість життя зазвичай 4-5 років, іноді 8-10 років, зафіксований довгожитель 16 років. Об'єктами наших спостережень стали гнізда ластівок. Для зручності ведення спостережень кожному гнізду було присвоєно порядковий номер. Так, гніздо ластівок, які щороку оселяються у нас вдома, гніздом номер 1, у моїх сусідів у порожньому занедбаному будинку гніздо номер 2, та в цьому році у наших родичів гніздо номер 3. На протязі 6 місяців ми систематично вели спостереження за птахами. Ми обрали такі етапи розвитку ластівки, як дата прильоту ластівок та облаштування гнізд, відкладання яєць, поява пташенят, вигодовування пташенят, кількість вильотів гнізда за певний проміжок часу, виліт пташенят з гнізда, відліт птахів у теплі краї. Після опрацювання спостережень за ластівками була створена статистична таблиця термінів гніздування, насиджування, вигодовування та відльоту птахів. Побудова або ремонт гнізда з другої декади квітня до другої декади травня, відкладання та насиджування яєць з першої декади травня до першої декади липня, вилуплення та вигодовування з третьої декади травня до другої декади липня, виліт пташенят з гнізда з другої декади червня до другої декади серпня, виліт пташенят в теплі краї з третьої декади серпня до третьої декади вересня, Спостерігаючи за висиджуванням і вигодовуванням ластівок, ми паралельно спостерігали за домашніми птахами, які теж висиджували своє потомство. У курей і качок пташенята вилуплюються з яйця вже покриті густим пухом, з відкритими очима. Після обсихання через кілька годин вони залишають гнізда і слідують за батьками. Ми дізналися, що птахів з таким типом розвитку називають виводковими. Пташенята виводкових птахів здатні харчуватися самостійно, але перший час потребують захисту від ворогів і обігріву батьками. У ластівок, горобців, голубів пташенята вилуплюються з закритими очима, тіло їх покрите рідким пухом або голе, вони безпорадні, потребують годівлі, оберігів і захисту батьків. Птахів з таким типом розвитку називають гніздовими. Батьки довго годують таких пташенят в гніздах, довгодовують їх після вильоту з гнізда до тих пір, поки молоді не стануть самостійними. Гніздові птахи відкладають менше яєць, ніж виводкові. У виводкових обмеженням вважається обсяг яєць, який може поміститися під птахом. Для вивчення будови яйця ми взяли куряче яйце. Зовні воно вкрите вапняною оболонкою, шкарлупою, що пронизана дрібними порами. Вона має захисне значення. За формою яйце овальне, має гострий тупий кінець. За кольором може бути різним. Обережно розбили сире куряче яйце і його внутрішній вміст вилили в одну чашку, а шкарлупу поклали в іншу. Внутрішній вміст яйця складається з білка і жовтка. Білок охороняє власне яйце, жовток, від механічних пошкоджень. На поверхні жовтка знайшла зародковий диск. Жовток складається з великої кількості поживних речовин, необхідних для розвитку зародка. До оболонки жовтка прикріплюються канатики, тому він ніби підвішений на канатиках. Під шкарлупою міститься підшкарлупова оболонка. Біля тупого кінця яйця відшукала повітряну камеру. Яйця птахів мають однакову будову, різняться розміром, вагою, кольором шкарлупової оболонки. Спостерігаючи за тим, як ластівки будують свої гнізда, захотілося порівняти з гніздами горобців. Ластівки – невтомні трудівниці. Гнізда ластівок у вигляді глибоких кошиків будують попід стелями і на стінах будівель. Вони будують гнізда з глини чи землі, змочуючи її слиною. Його краї ніколи не доходять до стелі. Щоб гніздечко було міцнішим, ластівки додають до глини великі соломинки. Усередині гніздо вимощують стеблинами трав'янистих рослин, а зверху пір'ям. Всім відомо, що улюбленими місцями гніздування горобців є стріхи будинків. Горобині гнізда зовні виглядають доволі неохайними, не мають чітко вираженої форми. Матеріал для гнізда використовують різноманітний. Відтак житло горобців виходить не дуже міцним, з грубими стінками, а гніздова камера погано утеплена пір'ям і пухом. Ще можна спостерігати, коли горобці розміщують гнізда на балках і куба виявляється огородженою лише з кількох боків, тому часто маленькі пташенята вивалюються з гнізд. У межах села Дельжилер ми обстежили 112 будинків, жилих, занедбаних, обновлених, також будівлі зерносховищ, ферм, вівчарень, приміщення насосної станції. Поверхня, на якій було виявлено гнізда – камінь, бетон, цегла, дерев'яні балки, оброблені глиною. Ластівка сільська використовує внутрішні приміщення або стіни під накриттям і, як правило, мало освітлені і не ідеально чисті.
Моніторинг чисельності ластівки сільської в обстежених нами приміщеннях за період з 2023 по 2024 роки та результати опитування показали, що перевагу птахи надають житловим будинкам, де тримають багато домашньої худоби. А там, де збудовано сучасні великі будинки та занадто світлі, чисті приміщення для утримання худоби, чисельність ластівки помітно знизилася. Результати проведеної роботи ми випустили газету «Ластівка сільська», випустили з інформацією в 4-5 класах, висвітлили такі питання: гніздування та розмноження ластівки сільської, види ластівок, охорона ластівки сільської. Кінцевим результатом нашої дослідницької роботи було виготовлено лепбука. Було зібрано багато корисної та цікавої інформації про ластівку, загадки, вірші, легенди, цікаві факти. Нами була виготовлена колекція яєць птахів нашої місцевості. Ми бачимо, що яйця птахів мають однакову будову, різняться розміром, вагою, кольором шкарлупової оболонки. При виконанні роботи ми дослідили популяцію ластівки сільської в нашій місцевості. З'ясували, що вона є досить поширена і корисна. Систематично вели спостереження за птахами. Ми визначили такі етапи розвитку ластівки, як дата прильоту ластівок, облаштування гнізд, відкладання яєць, поява пташенят, вигодовування пташенят, кількість вилітів гнізда за певний проміжок часу, виліт пташенят з гнізда, відліт птахів у теплі краї. Порівняли пташенят виводкових та гніздових птахів, дослідили будову пташиного яйця, порівняли будову гнізд ластівки та горобця, дослідили поширення та чисельність ластівки сільської на території села Дельжилер. Зустрівши пташку, не поспішайте оминути її. Придивіться, можливо, тій малечі потрібна ваша увага і турбота. Бережіть цих чудових пташок. Буде пташина, будуть квітнути сади, колоситися поля, буде лунати пісня природи, буде краса і мир на землі. Дякую за увагу.